Чи можуть зірки визначати нашу долю? Чи справді те, що ви овен чи телець, впливає на ваш характер і майбутнє? А можливо, всі ці гороскопи – просто давня традиція, яка не має нічого спільного з реальними зірками? Сьогодні ми розберемося, що таке зодіаки з погляду науки, звідки з'явилися астрологічні знаки і чому вони зовсім не те, чим здаються. Що ж таке зодіак насправді? Якщо відкинути магію та гороскопи, ми побачимо, що це зовсім не вигадані символи, а реальні групи зірок на небі. Астрономія пояснює зодіак дуже просто. Це смуга неба, через яку протягом року проходить сонце, місяць і планети. Вона називається екліптикою, і саме на ній розташовані дванадцять відомих зодіакальних сузір'їв. Ці сузір'я отримали свої назви ще тисячі років тому, але вони не мають жодного впливу на людину. Це просто зоряні візерунки, які наш мозок поєднує в знайомі форми. До речі, а ви знали, що насправді знаків не дванадцять, а тринадцять? Офіух – це величезне сузір'я між Скорпіоном і Стрільцем, але його просто не включили в астрологічну систему, бо це порушило б її гармонію. Тому якщо ви народилися між двадцять дев'ятим листопада та сімнадцятим грудня, за справжнім зоряним календарем ви Офіух, а не Стрілець. Є ще один цікавий факт – ваш знак зодіаку може бути зовсім не вашим. Через явище прецесії поступового зміщення осі планети за дві тисячі п'ятсот років сузір'я змістились. Це означає, що якщо ви, наприклад, за астрологією Овен, то в реальності Сонце в момент вашого народження могло бути зовсім в іншому сузір'ї. Отже, знаки зодіаку в астрономії – це просто орієнтири на нічному небі. Але як вони стали магічною системою? Що визначає долю? Зараз дізнаємось. Тисячі років тому люди не мали телескопів чи наукових знань, але вони все одно шукали пояснення тому, що відбувається навколо. Вони помітили, що положення зірок і планет змінюється з часом, і вирішили, що це може бути знаком долі. Знаки зодіаку з'явилися у Вавилоні понад дві тисячі п'ятсот років тому. Вавилоняни поділили небо на дванадцять рівних секторів, кожен з яких отримав свою назву. Вони вірили, що розташування планет під час народження людини може передбачити її майбутнє. Це була перша спроба зробити щось схоже на гороскопи, але важливо розуміти, тоді астрологія не була розвагою, а була частиною державної політики. Жерці спостерігали за зірками, щоб передбачати майбутнє царів і імперій. Згодом астрологія потрапила до давньої Греції, де її підхопили філософи. Саме вони створили ту систему, яку ми знаємо сьогодні. Знаки зодіаку почали асоціювати з особистими рисами характеру. Якщо раніше зірки передбачали долю царств, то тепер вони стали вказувати долю кожної окремої людини.
У стародавньому Римі астрологія стала популярною серед простих людей. Вона більше не була тільки для правителів, тепер кожен міг дізнатися своє призначення за датою народження. Так почалася епоха персональних гороскопів. Люди зверталися до астрологів, щоб дізнатися, коли одружуватися, чи варто вирушати в подорож і навіть чи можна починати війну. Таким чином, астрологія поступово стала частиною культури. Але ось у чому проблема: вона базувалася на спостереженнях, а не наукових фактах. І коли з'явилася сучасна астрономія, усе змінилося. Сьогодні астрологія здається нам чимось буденним. Тисячі людей читають гороскопи, перевіряють сумісність за знаками і навіть приймають життєві рішення на основі астрологічних прогнозів. Але що як я скажу, що все це не більше, ніж ілюзія? Астрологія стверджує, що розташування планет і зірок у момент твого народження формує характер і долю. Але з точки зору науки це звучить як фантастика. Фізика каже, що чим далі об'єкт, тим слабший його вплив. Це означає, що гравітація Марса діє на тебе не більше, ніж чашка кави на сусідньому столі. Чому ж тоді гороскопи здаються такими точними? Тут працює психологічний трюк, який називають ефект Барнума. Ці формулювання настільки загальні, що підходять кожному. Коли ти читаєш гороскоп і очікуєш на певні події, твоя поведінка несвідомо підлаштовується під передбачене. Це називається ефектом самореалізуючого пророцтва. Простіше кажучи, ти починаєш діяти так, щоб підтвердити своє передбачення. Але це не магія, це психологія. Усі наукові відкриття базуються на експериментах, які можна перевірити. Астрологія ж існує лише тому, що люди хочуть у неї вірити. Але це не означає, що астрологія марна. Вона є частиною нашої історії, культури та навіть мистецтва. Ба більше, вона допомогла людству краще вивчити небо. Хоча й не так, як гадали древні жерці. Насправді, навіть якщо зірки не визначають нашу долю, вони можуть дарувати нам щось більше – відчуття зв'язку з Всесвітом. Ще тисячі років тому люди почали вдивлятися в зоряне небо, намагаючись знайти в ньому сенс. Вони не мали телескопів чи космічних апаратів, тому єдиним способом пояснити рухи зірок була міфологія. Саме так Венера стала богинею кохання, а Марс став богом війни. Люди проєктували власні уявлення на небо, створюючи систему, яка, як їм здавалося, пояснювала реальність. Незалежно від того, чи вірите ви в гороскопи, знаки зодіаку – це не вигадка. Вони справді існують, і ви можете знайти їх на нічному небі. Наприклад, якщо ти лев за гороскопом, то влітку ти зможеш знайти сузір'я лева в небі. Воно справді там, просто ти ніколи не дивився в правильному напрямку. Якщо ти хочеш дізнатися справжню історію Всесвіту, вивчай астрономію. Вона не передбачає майбутнє, але розповідає про минуле.
Про народження зірок, вибухи наднових, далекі галактики. Замість того, щоб вірити у вплив Юпітера на твою особистість, краще подивись на Юпітер у телескоп. Ти побачиш його хмари, його супутники, його велику червону пляму. Цікаво, що багато великих астрономів починали саме з астрології. В давнину ці дві сфери були нерозривно пов'язані. Але чим більше ми дізнавалися про Всесвіт, тим більше науки відділялося від містики. Ми більше не віримо, що зірки вирішують нашу долю. Але ми точно знаємо, що вони створюють нові світи, формують галактики і навіть породили хімічні елементи, з яких складаємося ми. Так, залізо у твоїй крові утворилося всередині зірки, що вибухнула мільярди років тому. Ти буквально зроблений із зоряного пилу. Тож замість того, щоб питати зірки про майбутнє, давай просто дивитися на них і вчитися розуміти Всесвіт. Астрономія пояснює нам Всесвіт, а астрологія – це частина історії людства. Астрологія – це красива традиція, але не науковий факт. Гороскопи можуть бути цікавими, але вони не визначають наше життя. Астрономія ж відкриває нам реальну картину світу. А тепер хочу почути вашу думку. Чи вірите ви в астрологію, чи більше довіряєте науці? Можливо, у вас є улюблене зодіакальне сузір'я? Напишіть у коментарях. Зірки не визначають нашу долю, але вони визначають те, з чого ми зроблені. Побачимося у наступному відео.